Послухайте, дітки, історію про Данилка. У Данилка було дуже багато іграшок. Серед них були й кубики. Але ними він не грався, бо не знав, навіщо вони потрібні. І ось одного разу він подумав, а чи не побудувати мені із кубиків вежу? Він так і зробив. Погляньте, яка чудова вежа вийшла у Данилка. І я вам, дітки, пропоную також побудувати вежу. Для цього нам знадобляться кубики. В мене вони дерев'яні, а у вас можуть бути пластмасові. Спочатку ставимо два кубики. Ось так. Зверху ставимо ще по одному кубику з правої та з лівої сторони. Додаємо ще по кубику. Беремо цеглинку і широкою стороною кладемо на кубик. Ще беремо цеглинку і ставимо короткою вузькою стороною з правої сторони і так само ставимо з лівої сторони. Тепер на ці дві цеглинки кладемо ще одну цеглинку, ось так. Зверху поставимо кубик і додамо призму. Ось така, дітки, вежа вийшла у мене. Додам трошки іграшок. А яка вежа вийшла у вас, дітки? Я з нетерпінням чекатиму фото ваших робіт.